Добрий день! Привіт з Бессарабії! Ось показую вам штамбові троянди, які я власноруч зробила раніше. Це айсберг. Я їх пообрізала після цвітіння. Це Ешлі. Чіпендейл. І Женів'єв Орсі. Чотири у мене, які я власноруч робила щеплення, окуліровку брунькою на штамб. Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити щеплення, окуліровку брунькою троянди на штамб. Ось у мене заготовлена шипшина, яку я пересадила минулої осені. Височенька. Гарно прийнялась. І тепер ми зможемо її зробити штамповою трояндою. Бруньки я буду брати з троянди Флорібунди Jet Set. Ця троянда мені подобається завдяки її кольору. У неї такий колір персико-рожевий, ну, скоріше, кораловий такий, креветковий, із зеленувато-сріблястою підложкою. Крім того, у неї такий гарний ніжний фруктовий аромат, а головне, що вона довго тримає квітку. В одному із відео я бачила, коли вивчала сам процес щеплення, було сказано чоловіком, що терміни окуліровки троянд до двадцятого августа, серпня. Я досі не робила, тому що у нас була така сухота, страшна прямо. А вчора пройшов такий гарненький дощик. І я думаю, що ця шипшина напиталася вологою і краще буде йти сам процес щеплення.
Ну що ж, давайте розпочнемо. Готувала такі визрівші гілочки з троянди Флорібунди Jet Set. І зараз ми будемо брати з неї бруньки. У мене є ножичок, яким я працюю. Він, правда, не такий професійний, обичний, ну, він непогано мені допомагає. Ось я взяла спірт і його протираю. Обов'язково це потрібно зробити. Гарно протерти. Далі я підходжу до троянди і дивлюся, де я буду робити тут щеплення. Ось я думаю, тут. Так. Я буду робити Т-образний розріз. Так, мені потрібно отак от відхилити кору в різні боки. Так. Тепер я беру бруньку. Цей листочок мені не потрібний. Ще раз протру ножичок гарненько спіртом. Так. І беру бруньку з цієї гілочки. Так. Оця серцевина, яка тут є, я повинна її видалити. Все. Тепер я буду вставляти в цей розріз цю бруньку. Отак аж донизу. Ну, пожалуй, що так. Це лишнє я повинна видалити. Цей хвостик. Трошки я отак зроблю. А тут в мене є розріз. Ниже чуть-чуть. Ну, все, думаю, що отак. А тепер окуліровочною лентою я буду отак обмотувати.
Знизу і зверху, крім бруньки. Тугенько потрібно мотати. Туго-туго. Так. Тугенько натягуємо і все гарненько замотуємо. Бруньку саму не замотуємо. Так от тугенько-тугенько. Так, перевіряємо, що там у нас. Ну, брунька не замотана, ось я дивлюся там. Все добре. Так. Це одна буде брунька. Далі ми переходимо на іншу сторону. Того, що протираємо так акуратно сам стебелю, саму гілочку. Протираємо ще раз ножичок і робимо Т-образний розріз. Ну, довжина цього розрізу повинна бути десь як сама брунька буде довжиною. Тепер ми її розгортаємо. Так, щоб можна було туди вставити саму бруньку. Ну, все. Так, тепер беремо бруньку із троянди. Так, я цю хочу взяти. Ось отак. І акуратно відрізаємо від гілочки.
Так. Це у нас тут серцевина буде зайва, ми її приберемо. О, все, тепер гарненько. Так, ножичок. Ножичок ще раз протираємо. Так. І будемо вставляти брунічку. Пальчики я також протираю спіртом. Так. Зараз поправлю тут. Трохи не виходить так з першого разу. Ну нічого, ми зробимо. О, пішло. Так, нижче задвигаємо. Ну так, ще трошки можна нижче. О, тепер гарненько вона лягла. Поправляємо цю брунічку і тут зверху ми отак от це лишнє прибираємо. Все. Ну, отак. Поправляємо, щоб вона гарно там вмостилася, ця брунічка. Все, тепер будемо замотувати. Так. Мотаємо тугенько. Так от зразу, щоб ми не перекрили саму бруньку.
Зараз я отак одріжу кусочок, одірву і буду далі мотати вже тугіше. Вона натягується добре, така еластична. Так, це у нас уже дві тут є далі. Я думаю, що ми ще третю отут знизу зробимо. На три бруньки. Так, тепер також знову протираємо ножичок. Протираємо для третьої бруньки місце. Протираємо сам ножичок, гарненько пальчики і будемо робити Т-образний розріз. Так, ну десь так. Тепер беремо бруньку, беремо бруньку і акуратно її відрізаємо. Так. Тепер нам потрібно видалити серцевину. Так, видалили серцевину. Це буде лишнє, я потім відріжу.
Ну, думаю, що отак. Ще трошки ниже. Вроді так, піде так. Можна чуть-чуть ниже її пустити. Так, це лишнє видаляємо. Ну, вроді так. Беремо окуліровочну ленту і будемо замотувати. Замотуємо так, щоб сама брунька була не замотана. Зараз я відірву кусочок отак. Так, вроді би нормально замотала.
Отак я залишу е, оці бруньки, так як я їх намотала. Нічого я вдівати на них зверху не буду, ні, ну, кульки там чи щось інше. Отак воно і буде, буде все время у мене рости. Оцю верхушку я приберу, тут отак от повністю приберу цю верхушку, тоді, коли підуть в рост бруньки. А зараз це потрібно, оця верхушка потрібна для того, щоб ішов гарно сокорух знизу до верху, аж до самого верху, для того, щоб добре прижилися оці бруньки. А зараз я хочу вам показати, як цвіли мої е, власноруч зроблені штамбики в цьому році. Ось хочу вам показати, як розцвітла на штамбі трояндочка Ешлі. Ось я вам показую. Ось бачите, яка вона красива. Це перша, а ось друга. Ось. Ось друга. Ну вона ще не до кінця розквітла, а тільки починає квітнути. Ось сам штамбик. Тут ще багато пуп'яхів на ньому. Ось. А поруч троянда айсберг на штамбі. Також уже квітне. Ось показую. Вони переплітаються квіточки. Тут Ешлі, тут айсберг. Ось. Ось яка красива, біленька. І вони крупненькі, ці квіточки. Ось тут я ще не до кінця розкрилася. Так. Зараз покажу іще Чіпіндейл на штамбі теж тут поруч росте. Ось як красиво квітне. Ось. Ось і збоку. А тут анемона гібридна червона. <laughs> Як огоньки. Така цікава і крупненька. Сантиметрів п'ять-шість. Ось. А тут поруч росте мій живець троянди Дольче Віта чайно-гібридної з пуп'яхом.
Клематіс Варшавська ніч уже заквітував дві квіточки. То були попереді великі такі дві квіточки, а тепер такі не дуже великі. Ось Чіпендейл квітне на штамбі. А поруч квітне Женев'єв Орсі. Ось яка квітка. Ось. А тут і айсберг, і Женев'єв Орсі. Це сама перша Женев'єв Орсі квітка, ось це велика. А тут айсберг. Ось айсберг, Женев'єв Орсі. Тут всі разом вони розквітли букетом. І айсберг. Ось.